Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Ми розпочинаємо процедуру жеребкування Всеукраїнського фіналу Аматорської футзальної ліги України, е, який відбудеться в Житомирі з двадцять другого по двадцять четверте березня. Е, Схему розіграшу всеукраїнського фіналу, виходячи з команд які, і регіонів, які подали заявку, ми виклали на сайті, тому я зараз не буду зупинятися на цьому. Ми маємо п'ятнадцять команд. Вкратці скажу, вкратці скажу, що схема розіграшу буде проходити в три етапи. Це кваліфікаційний раунд, основний раунд та фінальна частина. Отже, зараз ми жеребкуємо першу частину, це кваліфікаційний раунд. У нас є п'ять груп, будуть п'ять груп по три команди. Перші номери груп сіяні. Згідно, були запитання, за якою логікою? За логікою простою. Житомир як господарі йде сіяним в першій групі першим номером групі А. Це традиційно, це так складено в футболі великому і футзалі. От ми відклали кульку з буквою А в сторону. Отже, Житомир Інбев, перший номер групи А. Потім у нас війшли такі регіони. Волинь, вона була, команда з регіону Волинського була чемпіоном та фіналістом. Вінниця, команда була чемпіоном та півфіналістом з Вінницького регіону. Харків, оскільки є останнім діючим чемпіоном.
Не хочу.
І е, Київ, який був чемпіоном так само. Отже, е, як я вже сказав, ми маємо перший номер е, групи А, це команда Інбев Житомир. Тому зараз е, ми з цих чотирьох кульок, які ви бачите, е, виберемо групу, першим номером якої буде команда, згідно того е, списку, що я сказав, буде команда Волині. Будь ласка, я попрошу свою юну помічницю е, витягнути кульку. Тягни кульку, будь ласка. Тягни. Нагадую, це команда Надія Хорів з Волинського регіону. Перший номер, перший номер групи Є.
Є. Отже, Надія Хорів. Перший номер групи Є. Наступний команда «Скидка», місто Київ. Будь ласка.
Это
Яку хочеш. Команда «Скидка», місто Київ, група Б. Перший номер групи Б. Наступний. Харківська область. Будь ласка.
Любовь.
Харківська область – це група С. Перший номер групи С – це команда «Гепард», переможець Харківського чемпіонату. І відповідно, доставай, будь ласка. І відповідно, остання сіяна команда – це команда «Володимир» Вінницької області. Я показую, що тут у нас була, як правильно, буква Д.
вот
Перший номер е, групи Д, відповідно, це команда Володимир, переможець чемпіонату Вінницької області. Ми знову ж таки складаємо букви в кульки, вже всі п'ять. І зараз ми тягнемо другі номери згідно списку, порядку такому, як команди подавали свої заявки. Отже, перший, першу групу, перший другий номер групи якоїсь, це команда «Лад», переможець Дніпропетровського чемпіонату. Будь ласка.
Большая.
Група Д.
Д.
Отже, другим номером, другим номером групи Д є команда «Лад», переможець Дніпропетровського чемпіонату. Будь ласка, наступний. Зараз ми тягнемо Луганськ Щит. Другий номер групи Е.
Е.
Луганськ Щит, другий номер групи Е.
Папа, это, это уже и папа.
Наступна це у нас представники Донецького регіону, команда «Титан».
Папа, папа,
Отже, другий номер
это зеленый.
групи С.
Да. Это
Групи С.
да.
Команда «Титан»,
Я знаю пухотики.
переможець Донецького обласного чемпіонату.
Вот
Наступний у нас команда «Колесо Центр» Запоріжжя.
это эм, тоже зеленый.
Група А.
Это зеленый дуже. Да? Да, зеленый.
Другий номер групи А. Команда «Колесо Центр». Колесо, вибачте, Центр Запоріжжя. І у нас залишилось
Это, это, это красный.
Б.
Ба.
Відповідно, згідно списку, це команда Ф К «Земельник» Кропивницький.
Б.
Другий номер групи Б. Ми знову ж таки складаємо
Папа, папочка, папа,
букви в кульки нами. І зараз будемо тягнути треті номери. Отже, перший, хто витягне, для кого ми витягнемо зараз е, третій номер якоїсь групи, це команда «Сервіс Люкс», переможець Сумщини.
папочка.
Група Б.
Да. Это холодильник.
Група Б, команда «Сервіс Люкс», це Суми.
Зубы.
Наступний у нас це Рівне, Свіспан Костопіль.
Я не могу открывать.
Група Е.
Я. Это красно, это желтый.
Свіспан Костопіль, це третій номер групи Е.
Наступний це Миколаїв, команда Орексім.
Папа, ты...
Група С.
А я хочу тоже сделать. Это?
Група С.
За.
Третій номер групи С це Орексім Миколаїв.
Или. Баба, папа, баба.
Наступний у нас це Арсенал Херсон.
Пачка.
Арсенал Херсон це група А.
А.
Отже, третій номер групи А це Херсонський Арсенал.
Зеленый. Килой. Килой. Килой, килой.
І відповідно у нас залишилась одна кулька.
Килой, килой, килой.
Це у нас Тернопіль, команда Себн Скриня. Щоб всі бачили, це група Д.
Это розовая. Да, это розовая.
Третій номер групи Д це команда Себен Скриня з Тернопільщини.
Да, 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 да. Мама,
Ви бачите зараз графічне зображення груп в себе на екрані, шановні глядачі. А я ще раз зачитаю вголос склади груп. Група А.
с папой.
Номер перший. Команда Інбев Житомир. Номер другий. Команда Колесо Центр Запоріжжя. Номер третій.
Папочка. Я не буду без папы.
Команда Арсенал Херсон. Група Б. Номер перший. Команда Скідка місто Київ. Номер другий. Еф Ка Земельник Кропивницький. Номер третій. Сервіс Люкс Суми. Група С.
У меня папа сидит.
Номер перший. Гепард Харків.
Мама, что это?
Номер другий.
Это мама. Какой?
Номер другий. Титан Донецьк.
Вот такая.
Номер третій.
Такая.
Орексім Миколаїв. Група Д. Номер перший. Володимир Вінниця. Номер другий. Лад Дніпро. Номер третій. Себен Скриня Тернопіль. І група Е. Номер перший. Надія Хорів. Номер другий. Щит. Команда з Луганщини. І номер третій. Свіспан Костопіль Рівненщина.
Мам.
Дякую всім за увагу. На цьому жеребкування основного, вибачте, кваліфікаційного раунду закінчено.
Я такие, мне надо двадцать, мне так и болело.
Схему розіграшу ви маєте на сайті.
О,
Відповідно, через деякий час ми викладемо безпосередньо час, часи гри, коли грають команди, в яких залах грають групи і команди. І Слідкуйте на сайті е, Футзал Аматор за анонсами матчів, які відбудуться в, основ... в кваліфікаційному та основному раунді всеукраїнського фіналу. До побачення.